Доброго дня, я Струмінський Віталій, продакт-менеджер компанії Lidea. Сьогодні ми на збирання силосної кукурудзи і силосна кукурудза на технології DUO SILO. DUO SILO являє собою комбінацію двох гібридів силосного напряму різними за типом, але схожими за агрономічними характеристиками та близьким ФАО. Завдяки об'єднанню зубовидного та кремнистого типу зерна в технології DUO SILO ми отримуємо швидкий перетравлений крохмаль та повільний перетравлений крохмаль. Об'єднання в технології DUO SILO цих двох крохмалів дає нам змогу отримати високоякісний силос. Хоч ці гібриди різні між собою, але при цьому нашими науковцями вони підібрані так, що вони мають однакову висоту, однакове кріплення початку. Це дуже важливо при вирощуванні силосу. Ці рослини будуть в однаковій фазі, в потрібній фазі при збиранні. Ми кормимо не корову, а мільйони мікроорганізмів, що живуть у неї на рубці. Від їхньої кількості, якості, типів залежить не тільки продуктивність, а і здоров'я самої тварини.
Землях, які орендує ТОВ СП «Агродім», крапка. Обов'язково крапка. Значить, нашими партнерами Лідеї було підобрано два сорти силосної кукурузи. Це Поезії, Кларіті. Сіялася по схемі два рядки Поезії, два Кларіті. Одне зубовидне, друге кремениста форма. Так як заявляє сама Лідея, це пролонгація йде протеїну під час годівлі тварин. Посів проводився на цьому полі 15 травня. Ми бачимо чисте поле, кукуруза не пригнічена, нічого. Висота рослини 2,90, 3,10. Качан утворений повністю виповнений, хорошо. Ну, в принципі, десь урожайність біля 10 тонн самого качана. Да. Ну, силосна кукуруза, ну як, в цьому році, ну, прекрасна, хороша. Контрольне зважування пройшло в межах 62 тонн з гектара. Ну, це не чітко рівно, тому що ну, незамірений метраж досконало. Ми взяли так приблизно, що десь проходить 400 метрів, плюс накинули ще чуть-чуть запас, що можемо трошки не вгадати, ну, приблизно, що на 19 соток йде на вагу машини. Це 12 тонн середня, хоча їй 13 тонн. Тобто, коли буде вже зібрана якась певна територія, ми зможемо тоді сказати чітко, що тут буде чи 65 тонн, чи буде 70 тонн, а може і більше. Ну, сама висота рослин і качана, ну, для цього показує, що деякі скептики навіть вони сказали, що тут 70 тонн. Ну, ми, відповідно, так не заявляємо, але в межах, я думаю, 60 тонн це реально отримати від урожайності. І навіть трошки вище.